З першого вересня поточного року криворіжці сплачують за воду за новими тарифами, які встановлені Національною комісією здійснення державного регулювання у сфері комунальних послуг. Попередній тариф за водовідведення та водопостачання не переглядався п'ять років і був одним з найнижчих в Україні. Хоча і новий, який вже виставлений для оплати, зазначають фахівці, теж у лідерах серед найменших.
Централизованное водоснабжение стоит три гривни пятьсот восемьдесят восемь копеек с эн дэ эс за один метр кубический. Централизованное водоотведение три гривни четыреста девяносто две копейки с эн дэ эс за один метр кубический. Наиболее близкий к нам Днепропетровск. Водоснабжение четыре гривни шестьдесят восемь копеек метр кубический, водоотведение три гривни шестьдесят восемь копеек за один метр кубический. Тот же самый Павлоград пять гривен триста шестьдесят четыре водоснабжение, Новомосковский водоканал девять гривен двести двадцать восемь копеек, вот, в Житом-, в Житомире три семьдесят.
Втім, зробити свої витрати по комунальних платежах меншими може кожен, принаймні реально платити лише за те, що споживаєш. Не подобається нарахування за воду – встанови лічильник. Прийшла пора грамотного споживання енергоресурсів. Як показує практика, ті, хто встановив прилади обліку води, примудряються економити до третини суми комунальних платежів. Виходить, що прилади обліку окупаються приблизно за рік. Такою можливістю вже скористалися майже половина абонентів міськводоканалу. Тим більше, що процедура встановлення приладів обліку у Кривому Розі відпрацьована і максимально спрощена для споживача.
После установки счетчика необходимо обратиться в районную инспекцию. Значит, э, в Кривбассводоканале инс- районные инспекции расположены во всех районах города. Нужно зарегистрировать счетчик с паспортом. То есть, если вы приобрели новый счетчик, к нему обязательно идет паспорт. Нужно сделать копию паспорта, прийти в районную инспекцию, зарегистрировать и вызвать контролера. Также это можно сделать и по телефону.
Дещо складніша процедура у приватному секторі.
В связи с тем, что э, в каждом доме свое подключение, свои индивидуальные особенности, мы должны это учитывать. Поэтому, если житель индивидуального сектора решил установить счетчик в свое, на подключение в свое домовладение, ему необходимо также в первую очередь обратиться к технику э, на районе. Необходимо взять э, копию договора с Кривбассводоканалом и э, план вот своего земельного участка, схему, у кого что есть. И подойти к технику, далее уже э, заказать техусловия. После получения техусловия необходимо э, заказать проект. Для получения проекта не- необходимо иметь копию техусловий, опять же копию договора, личное заявление абонента. И уже когда есть на руках техусловия и проект, Э, В этом случае э, обращаются опять же в службу сбыта и регистрируют счетчик, после чего счетчик берется в эксплуатацию, и абонент оплачивает за фактически оказанные услуги уже по водомеру.
Щотижня з приводу встановлення приборів обліку води до Кривбасводоканалу звертається майже дві тисячі абонентів. І це в той час, коли стільки було у дві тисячі тринадцятому за весь рік. Тож навантаження зросло і пломбування лічильника може зайняти певний час. Втім, всі зусилля досить швидко окупаються. Фахівці радять встановлювати лічильник українського виробника. Термін їх повірки більший, а якість вже себе зарекомендувала. До речі, і повірку, і ремонт лічильників можна зробити у водозбуті. Процедура швидка і доступна за ціною. Усю необхідну інформацію про те, як заощаджувати та скільки і за що платити, можна дізнатися, скориставшись інтернет-ресурсами, завітавши до водозбуту або системою «Новаком». До речі, для зручності споживачів показники лічильника теж можна передавати у різний спосіб, зокрема і не виходячи з дому, а за допомогою інтернету.